Е, По соцмережам і політикумі зараз активно йде мова про те, що ви зібралися за кордон, що ви стали на лижі, розпродаєте своє майно в зв'язку з тим, що у вас були обшуки. Чи це вірно, чи це правда?
Ні, я вам вже підтверджував цю інформацію, нікуди я не зібрався. Ні за який кордон, я працюю і виконую функції, які передбачені діючим законодавством, виконую доручення президента. Ще раз кажу, поки ми не справимося з зовнішніми загрозами, поки ми не справимося з ворогом, ніхто нікуди не збирається. Це чутки. Я так розумію, що з настанням нового дві тисячі двадцять четвертого року десь якісь горизонти почали маячити, що, можливо, якісь будуть там політичні події в країні, там вибори чи щось. Ну і от деякі люди, які, скажімо так, борються не з тими, з ким треба, і визначили собі вороги не тих, кого вся держава визначила. От вони борються за свої політичні дивіденди, за своє особисте майбутнє. Оце і все. Тому це фейки, це слухи, вони не підтверджуються нічим.
Багато йде звернень, що я десь кудись виїхав чи виїжджав. Я хочу сказати те, що з початку війни і за рік до того я жодного разу не покидав кордони України. Ні я, ні мої троє дітей, ні моя дружина. І оці спекуляції, вони направлені, я так розумію, для якогось, в черговий раз підкреслюю, саботування роботи органів місцевого самоврядування. Жодного відрядження будь-якому депутату на численні прохання їхні я не підписав і не підпишу, тому що це заборонено законодавством. А ш-, а шукати шляхи обходу норм діючого законодавства я не буду. Ви прекрасно розумієте, про що я кажу. Жоден депутат у відрядження, поки він є депутатом, за кордон не поїде. Дякую.